Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і я вам розповім казку одного відомого українського письменника. Але спочатку відгадайте загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Здогадалися? Якщо ні, то це лисичка. Саме про лисичку написано дуже багато різних казок. Лисиця та заєць, Зайчикова хатка, Лисичка-сестричка і вовчик-братик, Лисичка з качалочкою і багато-багато інших казок. А чи знали ви, що казки пишуть письменники? Їх ще називають казкарями. І сьогодні я вам розкажу про відомого українського письменника Івана Франка. І познайомлю з його казкою «Лисичка і журавель». Погляньте на портрет. На ньому зображений Іван Якович Франко, відомий український письменник. На його честь названо місто Івано-Франківськ. Івана Франка ще називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Найбільше він написав про тварин. Усі ці казки зібрані в збірці, яка називається «Коли ще звірі говорили». Але перш ніж вам розповісти казку, я вас познайомлю із значенням деяких слів. Слово «приязнь» означає доброзичливість, дружбу, любов, товаришування. Покуматися значить подружитися. Горнятко – це посудина, глечик. Сідайте зручніше і слухайте казку «Лисичка і журавель». Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погодуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не злизала, а коли каші не стало, вона і мовить.
Вибачай, кумочку, більше не маю тебе чим погостити. Спасибі і за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраїв усе на дрібні шматочки, поклав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумоньку, не погодуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромила голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути, крутиться лисичка, заскакує відти і звідси довкола горнятка, нічого не порадить, а журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко та їсть собі шматочок за шматочком, поки все і не виїв. Вибачай, кумоньку, мовить, випорожнивши горнятко журавель, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. Прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді зареклася лисичка журавлями приязнь водити. Сподіваюсь, вам сподобалася казка. А тепер я пропоную нашим дівчаткам пройтися, як лисичка. А хлопчикам як журавель. А тепер я пропоную вам розповісти казку, а допоможе вам цьому схема. Давайте поглянемо, хто на ній зображен. Ось ця фігура схожа на журавля, тому це журавель. А ця на лисичку, тому це лисичка. А ще тут є тарілочка, з якої любила їсти лисичка, та глечик, з якого дзьобав журавель. Тож будьте уважні, і у вас все вийде. Я бажаю вам успіхів! До побачення, до нових казок!